Ось, приміром, польські фермери поновили блокування кордону з Україною. Принаймні про це вже повідомляє е, Державна митна служба України і пише про те, що від сьогодні, тобто від четвертого червня до другої половини дня шостого червня, польські фермери планують блокування вантажної ділянки в пункті пропуску Рава-Руська-Хребенне. Відтак очікується повна зупинка руху вантажних автомобілів на виїзд з України. А у напрямку на в'їзд в Україну польська сторона пропускатиме не більше двадцяти чотирьох вантажівок на добу. Це два запуски по дванадцять авто і до чотирьох автомобілів на годину з гуманітарними вантажами. Тож, пане Максиме, якщо ви бачили вже цю інформацію, чи можете розказати, що взагалі відбувається? Знову поляки починають протести і знову блокують кордон.
Та справа в тому, що е, в Польщі склалася ситуація, за якої е, польські фермери мають е, серйозну впливовість е, взагалі на економіку країни, так і на політичний розклад сил, адже мають прихильників своїх і в високих кабінетах, наприклад, міністерства е, їхнього е, інфраструктурного, так само як і е, в різних партіях людей, які дуже воліли б заручитися підтримкою фермерського руху, приміром, на виборах до Європарламенту, які відбуватимуться вже за кілька днів від шостого по дев'яте червня. Нагадаю, що в Європарламент будуть обиратися національні партії польські, які після цього, вочевидь, об'єднаються в різні рухи всередині Європейського парламенту, але тим не менше вони хочуть максимізувати свої результати зараз для того, аби зайти до стін парламенту Європи із серйозним представництвом і мати там більшу впливовість. Тому, вочевидь, є причина суто політична в цьому процесі для того, аби зараз набити собі додаткових політичних балів. З іншого боку, тут, вочевидь, є проблема в неготовності польського уряду вирішувати проблеми там і фермерства, і не лише фермерства, але й логістичної сфери в цілому, і неготовності е, поставити певні рамки цієї співпраці, цих можливостей вирішення проблем, задля того, аби вони не повторювалися в подібний спосіб, як зараз це роблять, приміром, польські фермери. Що, наприклад, якщо за місяць, не знаю, там представники вугільної промисловості чи представники ай ті-сектору почнуть так само протестувати і перекривати кордони з Німеччиною чи з іншими країнами Євросоюзу. Тобто польський уряд мав би знайти а, сміливість, знайти інструменти, знайти можливості для того, аби а, вибудувати тісну і зрозумілу комунікацію з цими зацікавленими групами, І вирішувати ці питання чи то на національному рівні, чи то із залученням європейських партнерів. Виглядає так, що протести на кордоні з Україною перетворилися на якийсь мейнстрім, перетворилися на можливість швидко і безболісно досягнути поставлених завдань там у зміні, наприклад, політики з приводу оподаткування чи додаткових пільг, подібних речей. Тобто тут варіантів є багато, і неготовність польського уряду бути більш жорстким у своїх відносинах із різними зацікавленими групами і бути послідовним у своїх рішеннях, вона призводить до подібних речей з боку і фермерів, і інших соціальних груп всередині Польщі.
Угу. Тобто, якщо я правильно розумію, то польські фермери от таким чином, власне, блокуванням кордону з Україною, першочергово вони намагаються використати нас, українців, задля досягнення своїх власних цілей. Ну, а по-друге, це дуже не випадково, що це відбувається саме зараз, знову ж таки, як ви сказали, напередодні важливих змін у Європейському Союзі.
Безперечно, більше того, ми бачимо, що це не унікальна ситуація. Подібні протестні рухи відбуваються у Франції, в Бельгії, в інших країнах. Тобто там, де є готовність окремих, скажімо, соціальних таких груп, тих самих фермерів, демонструвати свою незгоду там з митною політикою, з політикою квотування і з політикою е, окремих пільг, які вони можуть отримувати. Що цікаво, майже постійно, коли відбуваються подібні жорсткі там протестні рухи, власне, суб'єкти цих рухів отримують певні для себе преференції і можливості, але разом з тим не вирішують в цілому проблем, які існують на рівні чи окремої держави, чи Євросоюзу. І ось цей безкінечний рух, він ні до чого хорошого не призводить. Він призводить до радикалізації настроїв, до того, що і представники інших, наприклад, економічних секторів вдаються до подібних рухів задля того, аби продемонструвати, що і вони здатні там створювати хаос, безлад, незручності для мешканців і своєї країни, і іноземних держав, а виключно з тією метою, аби продемонструвати суб'єктність і здобути якісь дивіденди, чи то пільгові, чи то політичні, чи будь-які інші.
Угу. Ну, тут, знаєте, залишається лише сподіватися, що дійсно ось це блокування кордону, знову ж таки, повертаючись до того, що ви сказали, що воно має зру... незручності, вірніше, для багатьох, зокрема, в цьому випадку знову заручниками ситуації стають українці, які як хочуть виїхати з України, так і повернутися в Україну, тому що вони будуть там пропускати обмежену кількість автомобілів. Просто залишається все ж таки сподіватися, що вони якнайшвидше вирішать там всі свої проблеми. Ось Де Пе Ес У повідомляє, що цей кордон будуть блокувати до шостого червня, тобто два дні. Ви як думаєте, вони можуть потім продовжити блокування, як ми бачили, в принципі, і раніше?
Це та, це не, не, не нова ситуація для нас, тобто подовжити протест, який насправді навряд чи з кимось узгоджувався серйозно, тому що е, дуже хаотично це все виникає. Дії, які відбувалися на українсько-польському кордоні неодноразово із перекиданням українського зерна, із зламом е, на залізниці вагонів з українським зерном, ну це, вочевидь, не про е, правові відносини, це не про законність, це просто хаос і демонстрація свого впливу в умовах, коли ні польські правоохоронці, ні польські органи влади не можуть на це ефективно відреагувати. Тому подовження цих так званих протестів може відбуватися вічно. Єдине, залишається сподіватися і надіятися на те, що все ж таки у Туска і в його команди після проведення виборів до Європарламенту, де насправді вони мають гарне представництво в Європейській народній партії разом із німецькими своїми колегами, що після цього вони зможуть діяти більш е, реалістично, більш гостро і більш однозначно по відношенню до людей, які е, здійснюють незаконну абсолютно діяльність на кордоні. То ми чекали парламентських виборів в Польщі, після цього сподівалися, що після місцевих виборів в Польщі зміниться ситуація. Зараз е, єдиний фактично крок залишається провести вибори до Європарламенту і інших інституцій для того, аби закрити це питання, і не залишилося аргументів в уряду Туска задля того, аби толерувати беззаконня на кордонах між Польщею і Україною.
Так, я з вами погоджуюся. Єдине, що от, прикро просто тоді зараз виходить, що після того останнього блокування кордонів з Україною, коли була проведена і велика дипломатична робота, було багато перемовин, розбиралися, що і як, і намагалися якось пом'якшити ось цей конфлікт з польськими фермерами. Тоді, коли начебто вдалося його зупинити, здавалося, що це вже все, і що стосунками відносини, вірніше, налагодили. Ну і в подальшому все мало би бути добре. А тепер знову бачимо, що як тільки там у польських фермерів з'являються власні якісь потреби чи проблеми, то вони знову ж таки починають от маніпулювати темою закриття, блокування кордонів. І складається таке враження, знаєте, що тепер вони кожного разу, як тільки в них буде щось не так, вони просто будуть ось брати і блокувати кордони, і ніхто не може на це вплинути.
Так, дійсно, відчуття таке є. Більше того, що коли на нього немає реакції на подібні кроки, воно лише посилюється. І знову ж таки радикалізуються настрої і суспільства в цілому, і окремих груп, які а, переслідують певні економічні інтереси, соціальні інтереси, які можуть вдаватися до ще жорсткіших а, заходів проти держави як такої, проти іноземних держав в тому числі. Тому це небезпечний прецедент, і реагувати на нього потрібно, безперечно, в законних, скажімо, рамках, але при цьому не толерувати подібні прояви абсолютно.
Так, дякую за інформацію. Тоді давайте далі перейдемо до ще однієї не менш важливої теми. Поговоримо трохи про заяви від країн-партнерів України, які, власне, дозволяють нам бити своєю західною зброєю по території Російської Федерації. От е, таких заяв ми бачимо останніми днями вже пролунало кілька, і як я сьогодні у попередній інформаційній годині говорила з Михайлом Подоляком, він сказав, що він позитивно налаштований і думає, що найближчим часом буде з'являтися ще більше ось таких гарних новин для нас, українців. Тим часом дуже ж підгорає зараз у росіян. І ми бачимо риторику пропагандистів, які навіть кажуть, що все ось це, що зараз відбувається, дозволи набити західною зброєю по території Росії, матиме якесь про, просто непоправне рішення, і тоді Росія буде вимушена чи то ядерною зброєю нанести, тут вже не зрозуміло, чи по території України, чи по території інших європейських країн. Як це все виглядає зараз, от правда, на політичній міжнародній арені? Те, що нам дозволяють вже частково бити по території Російської Федерації, може свідчити, що насправді наші західні партнери, вони не надто вже бояться ось цих погроз з боку Російської Федерації.
Я би сказав, що це результат дуже довгострокової роботи української дипломатії і е, те, що сьогодні країни Заходу одна за одною відмовляються від обмежень на використання їхньої зброї Україною по території Р Ф, це насправді е, дуже позитивний знак для нас, оскільки дозволяє нам, знаєте, боксувати, якщо це порівнювати з якоюсь боксерською логікою, боксувати проти велетня не однією рукою, адже інша зав'язана, а повноцінно боротися і показувати, на що ми здатні. Тому що в той час, коли Росія не має жодних табу ні від кого на використання зброї своєї, до речі, також іранської, північно-корейської, китайської в певній мірі, то Україна чомусь, відстоюючи насправді інтереси і свободи, в тому числі інших народів, цього досі робити не могла. Але, знову ж таки, ми повертаємося до тих реалій, в яких ми жили в двадцять другому році, коли німці в першому пакеті допомоги нам передали кілька тисяч касок і нічого інакшого ми від них не отримували, і думали, що це край їхньої допомоги і здатностей. Та, але сьогодні це країна, яка одна за одним приймала рішення і про передачу гаубиць, потім з'явилися танки, потім з'явилися ракети. Сьогодні йде мова про е, відмову від обмежень на удари по території Р Ф там, німецькою зброєю. І та, точно так само про інші країни. Тобто ми один за одним відкриваємо дуже непрості скарбнички, які дозволяють нам отримати потрібний результат на полі бою. Я не військовий експерт, але щось мені підказує, що а, можливість ударів по території Р Ф матиме подібний ефект Як свого часу ми мали на Херсонщині, коли системно відпрацьовували за сто-сто двадцять кілометрів позиції росіян, руйнуючи їхні логістичні шляхи постачання, руйнуючи їхні здатності забезпечувати Херсонщину правобережну і зброєю, і кадровим ресурсом, і паливомастильними матеріалами, що призвело просто до падіння цього угрупування, яке не могло в ніякий спосіб продовжувати військові дії. І якщо це зробити в масштабах, скажімо так, промислових, принаймні там кількох областей, то це точно призведе до дуже приємних зрушень на користь України. Тому ми, вочевидь, орієнтуємося на позицію Сполучених Штатів як країни, яка нам надає найбільше зброї, якою насправді можна бити по території Р Ф, тому що заяв від Німеччини нам приємно чути, але разом з тим ми не маємо такої кількості озброєння, яке дозволило б нам а, системно змінити ситуацію, вдаряючи, скажімо, а, а, німецькою зброєю. Але при цьому американська зброя такі здатності дає. Ми бачимо зараз, що є частково погодження на це, воно дуже дивно виглядає однозначно, тому що відповідає дійсності. Відповідно, ми дуже розраховуємо на те, що в Білому домі дадуть якусь чіткість з приводу цього питання, і це призведе, безперечно, до позитивних зрушень в нашу сторону.
Пане Максиме, ось ви згадали щойно Шольца. Я тут також хочу звернути увагу на одну його заяву, адже канцлер Німеччини заявив, що удари німецькою зброєю по території Російської Федерації насправді не загрожують ескалацією, як про це говорили раніше. І зараз цитую Шольца, йдеться лише про можливість захистити велике місто, наприклад, Харків. І що ще важливо, що канцлер зазначив, що ось це рішення надати Києву право використовувати німецьку зброю було ретельно продумано у співпраці з друзями і союзниками Німеччини. Тут про кого йде мова?
Ну, вочевидь, про Сполучені Штати. Справа в тім, що е, між Німеччиною і Америкою існує дуже давній зв'язок. Він системний, він глибокий і він е, такий, знаєте, е, довірливий, в яких, безперечно, Німеччина орієнтується на Сполучені Штати, а не навпаки. Але при цьому е, це країни, які координують зусилля, в тому числі з приводу військової підтримки Україні. І якщо ми пригадаємо ще до початку повномасштабного вторгнення, дозвіл на завершення Північного потоку два і е, торгівлю з Росією давали в тому числі американці е, для Німеччини, але в тому числі розраховували на посилення економічної співпраці між країнами і політичного такого союзу е, двостороннього. І це не випадкове було рішення, тому що, знову ж таки, повторюючись, дуже е, системні е, і вибудовані зв'язки між цими двома державами. Тому Німеччина, вочевидь, продумувала це рішення і ретельно його сплановувала.
Пане Максиме, величезне вам дякую за інформацію, за якісну аналітику, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Побачимося ще не раз. Бережіть себе, бережіть Україну.
Дякую.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу був Максим Джигун, це політолог та партнер комунікаційної агенції Good Politics.